Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну. Благослови Боже вас, дорогі знані, незнані брати і сестри у Христі, силою нерукотворного, а природою Богом створеного Хреста Каштана, який росте на вулиці Української Перемоги в Івано-Франківську. Ви бачили його у цьому році, як він виглядає у квітні, а у минулому році він виглядав уже розквітлим, і на ньому було особливе веселкове сяйво, що бачите ви саме там, де гілочки створюють хрест, який позначений ще й золотим хрестом. І в цій серії відео «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці» хочу вам показати я серію ту відео, яка була знята саме у день славного Володимира Великого, князя-хрестителя України, двадцять восьмого липня минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Вам і благослови вас Боже на все святе і Боже. Разом щиро скажем, заспіваємо ми. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, особливо наших воїнів дорогих, їхніх рідних, близьких, усіх тих, що пречиста Божа Мати просить за них. На минулому тижні було особливе чудо зяви Бога Божої Матінки до одної жіночки сонячне благословення на Львівщині. Це вперше Бог дав зняти лице Матінки Божої в синьому кольорі і червоному кольорі лице Ісуса. І ви бачите, що Матінка Божа нахилена в молитві. Звісно, що зображення нібито розмите, але воно стане чітке у час найважчих подій в Україні. І Бог наш Трійці Пресвятий Єдиний через Ісуса, через Духа Святого дає нам все більше знаків на утішення, на ріст віри, надії, любові. Нагадаю вам я, що саме біля Хреста Кобзаря, як ви прийдете, покладете руку праву вище лівою на хрест, поставите їх на хрест, то цього хреста будете молитися, то побачите саме з лівого боку синій колір, а з правого червоний.
Доторкнетеся чолом до цього хреста.
З лівого тече у нас річка Марічка, Бистриця, називається Срібна Надвірнянська, з міста Надвірна, яке названо на честь Надвірної, найкращої жінки у світі зі всіх людей. Найвірніша була Мати Божа, яка колись жила тайно одинадцять років у нас в Прикарпатті. Праворуч тече річка Золота, Срібна Бистриця із містечка Солотвино. Соловина. Ви знаєте, що це свята Євхаристія. І, власне, з синього кольору являється Марія, з червоного Ісус, дорогі мої. Червоний колір преображається в жовтий, сонячний. І це фото, воно на ствердження є того, що багато років кажу я, що з нами все більше Бог і Божа Мати Свята.
І фото то зняла
Зняла жіночка, мати яка має гарних діточок багато з Львівщини, і біля її правого плеча в час молитви було таке чудо, що вона відчула, що треба сфотографувати себе в бік сонця, що вона дуже молиться, вірить в пророцтво УПА і мала пророчі сни за те, як саме на Львівщину святі з сонця будуть іти. І мама її дорога, яка не вірить в її сни, але вона у сні бачила, що вона каже мамі своїй: бачите, а ви не вірили, а це сталося. І попри всі злі події, то добрий знак, що її матуся доживе здоровенька, гарненька до пришестя Ісуса. Святій, на жаль, були і страшні сни за те, як з боку Закарпаття будуть іти наступати Богом прокляті рашофашисти на Львівщину. Іншим людям були сни, як вони будуть наступати з боку Волині. Польщі. Божа Мати, Пресвятий Бог передають ці новини сумні і тут, в Франківську, і в інших місцях своїх зяв, зокрема в Джублику у Закарпатті. Слава Богу за ту жіночку, Марічечку і всіх тих, хто вірить в пророцтво УПА, і тих, що ще повірять, і тих, що вірили, але розувірились, але ми молимо Духа Святого на них більше сходження, щоб в них було покаяння і навернення, і утвердження у вірі, дорогі мої, бо попереду найважчі, найстрашніші ті дні випробувань Духа Святого. Сьогодні ми молимося сто двадцятий псалом. Нагадаю, що двадцять сьомого серпня будемо молитися сто п'ятдесятий, останній псалом у день народження Івана Франка. І саме до того дня, як Матінка Божа передала ще першого квітня, мають статися особливі страсні події, які, слава Богу, ви бачите, скільки відтягнуті. Бо ви чули за події війни, що мали стати ще в квітні, в травні більшої, в червні, в липні. Але Бог все дає шанс людям для більшого покаяння. Совісного наведення на праведні справи, на все більші молитви і так далі, щоб люди, ті, які Божі, все більш доказали, що вони Божі, як це пише в двадцять другій главі Откровення Івана Богослова, почитайте, будь ласка, дорогі мої. А ті, які злі, доказали, що вони все чорніші і ділами своїми, і в душі. І найголовніше, щоб люди усвідомили ті пророцтва святі, які передали Бог і Божа Мати в ці останні апокаліптичні роки, особливо конкретно через мене і через пророчі сни і видіння, які, слава Богу, мали люди, які обрані задля того, щоб звіщати ці вісті святі, але, на жаль, не наважуються багато з них це говорити. Самі, але, слава Богу, передають це мені, і я кажу вам.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, генерал-капелан У Г В Р Борис Голодюк, Павло Дністер, у Страсний вівторок, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Хай Бог благословить вас силою чудотворного Хреста Кобзаря від місця, де найбільше є зяви Бога і Божої Матінки. Відповідно, на золотий та срібний камінь являється Ісус і Нас синьоокий руси Пресвятий Бог і кароока Пречиста Матінка Божа Марія. Хай упросить вона зі всіма святими і нами, і людями грішними Пресвятого Бога, щоб скоріше здійснились усі наші добрі мрії за перемогу України і в світі, що перемогли Божі діти.
І я не випадково показав вам, дорогі мої, фрагмент відео дві тисячі чотириста сорок п'ятої серії «Поклик Христа і УПА» за двадцять восьме липня. І показав ті місця, особливо, де мали би найбільше старатись люди приходити, молитись, і, зокрема, біля Страсного Хреста України, за готелем «Надія», за пам'ятником Івана Франка, що цього року буде тридцять років, як встановлений він, і встановлений перед тим Страсний Хрест України, є хресна дорога УПА і Богородиці. І сьогодні, п'ятнадцятого квітня, я мав пророчий сон, як той Страсний Хрест України сіяє, і як стається чудо, що з'являється, я не знаю, чи це буде е, до Божого пришестя, чи після Божого пришестя, але з'являється обличчя Ісуса і Марії.
Спочатку страсні, а потім преображаються і стають веселі. Це прекрасний знак, сон.
Постаті їх саме на фоні цього хреста. Можливо, це був сон такий попередження, але я собі згадав, що я говорив за те, що жіночка сфотографувала себе на Львівщині, саме так, як я вам розповів нині. Марічечка.
Власне, це сталося десять місяців тому, їй е, таке фото, а мені е, стався сон. І саме на двадцяте числа вона мала те фото, а я думаю, що саме в двадцятих числах будуть особливо страсні події, які вже у місяці травні поживемо, побачимо. Такий знак був, що бачите, сірий голуб і білий. Сірі дні минуть, а білі прийдуть.
І дай Боже здоров'ячка,
Такій жіночці Марічиці з Львівщини та її родині.
тому що саме вона уже тричі в ім'я Трійці Пресвятої вислала лампадки свічі раз в три місяці, починаючи з минулого року, робить це вона і відчуває собою благодаті ласки. Нагадаю вам я, що у нас на хресній дорозі чудом Божим створено серце, і саме серце на ясені, якого торкалась Пречиста Божа Мати, це друга стація хресної дороги УПА, Ісус бере на себе хрест. І створене те серце саме в той бік, де на каштані є нерукотворне серце, що показав вам я, все це зв'язано, ми йдемо за покликом серця Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці. Також ви почули, дорогі мої, Що в минулому році я говорив, що чекали ми Боже пришестя саме до дня народження Івана Франка або до свята правдивого Пречистої Богородиці за старим стилем календаря двадцять восьмого серпня, коли ми завершували молитви сто п'ятдесят псальмів. Це перше коло було молитви. Потім було на свято першої Пречистої двадцять восьмого серпня слово до мене Бориса Голодюка від Пресвятої Богородиці, яка передала, що Бог переносить страсні події саме ще, щоб ми молилися знову сто п'ятдесят псальмів за другим колом. І завершили ми те коло молитви двадцять п'ятого січня на правдиве давнє свято Святої Тетяни. Вже тоді було слово Пресвятого Бога, час яви до мене, за те, що ми молимося третє коло саме до двадцять третього червня, до найсвітлішого дня, і що молилися ми, вірячи, що в ім'я Пресвятої Трійці е, саме до того часу мали би перемогти українці, але як буде воля Бога Отця. Я акцентую це вам увагу, дорогі мої, бо дехто каже, а дивіться, він каже, що мало бути Боже пришестя до того числа, а потім ще до іншого, а це все не стається, а це якась брехня, воно і не буде, так як каже той Борис Голодюк, нібито від Бога і Богородиці. Я вас закликаю у цей особливо страсний тиждень за кілька днів до Великодня, до особливо страшних подій, покаятися, бо кажу я не від себе весь час говорю це, а кажу так, як хоче Бог і Божа Мати, не стараючись подобатись людям, а подобатись тільки їм. І як ви будете так в житті жити і старатись так робити, то пам'ятайте, що Божа ласка особливо буде на вас, тому що більшість людей так не живе. Більшість людей старається догодити світу цьому. І через то маємо, на жаль, погані події і е, в багатьох сім'ях, і загалом в нашій єдиній родині козацькій християнській в Україні та у світі, в діаспорі. І ці події будуть наростати ще більш страшні, ще більша біда. Е, я за це попереджав буде, аж поки Бог не прибуде. Сонячно славно, і нагадаю вам, я ще казав, що перед тим я перейшов оці молитви дня псальмів Давида е, багато кіл. І ті уже минулого року було сказано слово Бога і Божої Матінки за те, що я закликав і людей молитися так, день у день, вірячи, що неминуче, говорячи псальми до Бога, молитви інші, Бог прискорить день нашої перемоги. І свої слова я вам показав на фоні могил січових стрільців. Франківську навколо Страсного Хреста України і Хреста Каменяра, а це ви бачите символічна могила, найперше зведена саме у час січових стрільців боротьби понад сто років тому назад, і яку люди зберегли саме між моїм рідним селом Загвіздя і селом Лисець є село Підлісся, або по-старому воно називалося Пацайків. Хочу вам показати епізод пісні пам'яті про січових стрільців, яку заспівали наші патріоти у Львові. Відео ютуб каналу «Вуличний хор».
Під цим ютуб відео я залишив в суботу дванадцятого квітня такий коментар. Молодці ви, галичани, але що за куплет новий, сумний, невіруючий в тій нашій стрілецькій пісні ви співаєте? Що за ідею ви пропагуєте словами «хто в землі сирій лежить, ніколи не вертає»? Схаменіться, будьте Божі люди, бо ви ж є поважні наші християни. Чи святе причастя ви лукаво приймаєте після того, як кажете в храмі Божім вірою в воскресіння мертвих? Отож, Франківська, просимо ми, капелана УГВР, щиро вас, дорогі українці, україночки, християни, християночки, гарно, славно заспівати в прийдешні воскресні дні. Краще так. Не плач, родина дорога, сміхнися, Україна, бо є Божі пророцтво УПА, що йде славна година, воскреснуть наші козаки, воскреснуть сонця з Богом, здобуде на вічні віки народ на щастя й перемогу. Тримайтесь файно, славно нескорено, несіть віру в воскресіння героїв з Богом і нашу перемогу, дорогі мої. І за це коротко зачитаю вам вісімдесятий псалом. Нині, а завтра вісімдесят перший читаємо і так далі. І віримо, що до двадцять третього червня мали би статися найсонячніші, найсвітліші події перемоги України. За це людей тисячі мають іти й просити там, де наказала Божа Мати. Франківськ на прощі до чудотворних хрестів. Запалити хоч одну лампадку від кожної побожної сім'ї, чи від кожного села Галичини, там, де ці є чудотворні хрести. За покликом Пречистої Богородиці, я кажу, багато років.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Радісно співайте Богові, твердині нашій, вигукніть переможно Богові, заспівайте пісню, вдарте в бубон, заграйте на арфі милозвучній лірі. І тут у псальмі є слова, сказані жидам, що вони були євреями, що були людьми не бісовими, а Божими. О Ізраїль, якби ти послухав мене, нехай не буде в тебе чужого Бога, не вклоняйся Богові чужоземному. Я Господь Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської. Розкрий вуста і наповню їх, але народ мій не слухався мого голосу. Ізраїль не вподобав мене, тому полишив я їх у владі впертості власних сердець, нехай ходять за своїми задумами.
І роблять безбожники те, що тішаться біси.
Ми ж робімо те, що мають робити Христові козаки.
І козачки все більше на віки.